Тобто, чим вища ваша конверсія, тим більше ви заробляєте. Я записую, показую вам, як там, куди натискати в цьому рекламному кабінеті, де що зробити, як налаштувати рекламу і на Instagram-сторінку, і на сайт. Таким чином ви будете постійно отримувати аудиторію, тобто підписників, які будуть до вас постійно підписуватись і замовляти. І так будете отримувати замовлення на ті товари, які у вас вже є. Це можуть бути товари, які вам подобаються, які вам самим цікаві. Ми просто допоможемо, як це все правильно налаштувати, для того, щоб була хороша конверсія. Конверсія – це в нас відсоток людей, які з одного етапу переходять на другий. Тобто, чим вища ваша конверсія, тим більше ви заробляєте. Якщо з 3 мільйонів показів конверсія буде навіть 1%, уявіть, скільки це замовлень. Тобто, якщо з 3 мільйонів людей вас замовить лише 1%, а це результат тільки з одного рекламного аккаунта. Уявіть, скільки ви можете отримувати таких замовлень, скільки людей вас побачать.